Конкретно смердить гамном. І немає чим дихати.
Запахи неможливо дихати. Діти, внуки не дихають.
Або рано вийдіть з хати і відкрийте двері. Якщо так, то хтось обрубився.
Діти в школі їдуть, прикривають руками. Це якщо буде жара 30 градусів, то що, в респіраторах їздити в маршрутці?
Запустили спіртовий завод на території сахарного заводу. У виробництві застосовуються дріжджі. Вони відкачують відходи з цього заводу і фекальні відходи з Вересневого в одну трубу, і гамно бродить грубими словами.
З минулого четверга ми почали додати щодня хімічну речовину, там показували представники Волиньхімконтролю, сертифікати і все решта, що воно не шкідливо для здоров'я. Є результат. Плануємо встановити додаткове обладнання очисне. Заберемо ще максимально очистимо.
Заготовителі м'яса звозять сюди відходи м'ясні. І це є вже запах не сміття, не чого, а трупний запах.
Це повинен зробити цукровий завод. Він повинен забезпечити охорону своїх територій і недопущення несанкціонованих зливів асенізаторів.
Ми піднімемо 10 числа, ми піднімемо.
І тоді цю інформацію на себе.
Стосовно того, що люди інформують про те, що є несанкціонований злив залишків м'ясопереробки, будемо пробувати вирішувати питання в напрямку організації якоїсь охорони чи, можливо, перешкод, щоб не було технічної можливості доступу до зливу цього.